Всіх вітаю, мене звуть Сапего Анастасія, я індійський астролог. У минулому відео ми з вами розглянули, що нам обіцяє Сатурн Водолії. А сьогодні ми будемо розбирати, як я й обіцяла, як такий Сатурн Водолії буде впливати на країни. Я виберу лише концентрацію найголовніших і найяскравіших впливів Сатурна. Решті впливам ми теж будемо приділяти увагу, але в інших відео. Отже, розпочинаємо і починаємо ми, звичайно ж, з нашої рідної України. Для гороскопу України цей транзит принесе достатньо неприємностей, на жаль, і більшість яких буде відбуватися у лютому та в березні 2023 році, бо буде концентрація активності у гороскопі у цей період. Справа в тому, що немає сенсу тікати від неприємностей, від неприємної інформації, так само, як немає сенсу тікати від самого себе. Інформацію треба брати, аналізувати і мати собі на увазі про всяк випадок. Немає необхідності проходити повз інформації лише тому, що вона не подобається. Далі по відео. Швидше за все будуть втрати з нашого боку та проблеми на кордонах. Ймовірно, що буде знижено рівень підтримки нас далекими країнами, далеким зарубіжжям. Проблеми у міжнародній торгівлі та будуть проблеми з міжнародними альянсами. І отже, ближче до березня гороскоп Володимира Зеленського підтверджує це. У нього самого можуть бути проблеми як у президента, що може негативно позначатися на його почутті внутрішнього комфорту, і навіть цей час можуть бути у нього проблеми з його майном, але це ще означає землі країни, тої країни, якою він править. Словом, це досить критично, тому що йде концентрація активності у гороскопі. Давайте тепер перейдемо до гороскопу країни-терориста, до гороскопу Росії. Так як це наш відкритий ворог, хто знає ворога в обличчя, і ми будемо знати, що обіцяє Сатурн Росії. Близько 16 березня 2023 року, плюс-мінус місяць приблизно, Росія зіткнеться з новою хвилею проблем щодо міжнародної торгівлі та відносин. Росія також буде мати проблеми з законодавчою та релігійною владою у своїй країні. Це негативно буде впливати на країну загалом, на її статус, на президента. Тут про неможливість домовитися чи здогадатися до ідеального рішення. Тут про помилки у планах та прорахунках.
Таке буде повторятися і близько 9 листопада 2023 року. А в гороскопі Путіна є вказівки на великі проблеми для його правління близько 12 квітня та 26 серпня 2023 року, але ще й 7 січня 2024 року. Тобто криза чекає на Путіна як на президента, і таких кризових вказівок для президента цієї країни-терориста не було у 2022 році. Тому ми маємо помітити, як наростає буря. І ще я помітила ще одну важливу подію, яка залежить від Сатурна. Це дуже серйозний вплив Сатурна. Я думаю, що програється це помітно та чутно близько 17 червня 2023 року, плюс-мінус місяць, в Росії буде щось дуже страшне. Хаос буде надто неспокійно на території цієї країни. Я думаю, що можуть постраждати землі Росії, Росія може їх втратити. Я вважаю, що буде великий витік грошей із скарбниці. Будуть великі проблеми у парламенті аж до фізичного відходу когось з уряду, із російського уряду. Це буде помітно відбуватися близько 7 червня плюс-мінус місяць 2023 року. Тепер поговоримо щодо США, що Сатурн обіцяє їм. Ви знаєте, я бачу, що 2023 і початок 2024 року буде зароджувати якісь суперечки або конфлікти з сусідніми країнами. У цей період також може якось затруднитися пересування та комунікації всередині США. Це може говорити про закриття кордонів або про великі аварії у транспортному сполученні, то літаки або авто. Тобто, начебто комунікація народу може бути утруднена, ускладнена, а це спілкування або пересування. Наймовірніше, американські соціальні мережі можуть також давати збій. Деякі телевізійні шоу можуть закриватися і таке інше в тому ж дусі. Можуть закриватися знамениті видання, можуть бути втрати серед журналістів та інших людей, які працюють з комунікаціями та на телебаченні. Мені також цей період говорить про жорстокий вплив на ідеологію і на думку жителів США. Я думаю, що буде подія в США, яка змусить хвилюватися багато людей. Ще можуть бути втрати або псування серйозних документів у США. Про це буде 2023 рік і початок 2024. А 2024 рік має на увазі деяке вибухання подій, можуть зароджуватися мітинги, хвилювання народу. Я думаю, що будуть неприємності, пов'язані з робітничим класом, з медициною та армією.
Як мінімум, якісь значні зміни будуть у сферах медицини, армії, умов праці та робітничого класу. І не в гарну сторону. Це також показує, що ці сфери можуть сильно постраждати у 2024 році в США. Враховуючи мій основний прогноз для США на 2024-2026 роки, а цей прогноз ви можете переглянути на моєму каналі, посилання на прогноз буде в описі під цим відео або в кутку цього відео, в кутку екрана випливе підказка. Так ось, враховуючи мій основний прогноз для США, я думаю, що якраз у 2024 році розпочнеться конфлікт США з іншою країною або проростатимуть несприятливі інші плоди для США. Гороскоп Джо Байдена підтверджує напружений час на території США. На початку 2023 року, тобто ось уже зараз, і десь до березня, Байден буде стикатися з тяжкістю з приводу своєї посади президента. Щось доведеться вирішувати, і через неприємності на роботі буде страждати його статус і, можливо, може постраждати його здоров'я. Загалом 2023 та початок 2024 року Байден може стикатися з великими проблемами в родині. У нього може зникнути відчуття внутрішнього комфорту, або можуть бути проблеми з майном. Як варіант, він також може зазнавати нападів на його особистість. Ще ці роки говорять про неприємні та тривожні перемовини, про складність домовитися для Байдена. Можуть змінюватися домовленості не на його користь. Тепер ми розглянемо обіцянку Сатурна для Китаю. 2024 рік Сатурн створить проблеми для Китаю у сфері економіки. Також у 2024 році Сатурн виверне несприятливу карму Китаю назовні, створюючи трансформації в країні та може зробити навіть якісь стресові ситуації. Особливо такі плоди будуть програватися близько 6 квітня, 3 жовтня та 15 листопада 2024 року. Ще хочу сказати про період близько 29 червня 2024 року. Тут є вказівка на стабільність та захист уряду, елітного прошарку населення та бізнесу Китаю. Але з іншого боку формується напружена комбінація, якби вона нашкодить Китаю тією чи іншою мірою. Це може бути темний та важкий час для Китайської Народної Республіки, але вона може вистояти в цей період. Гороскоп Сі Цзіньпіня у 2023 році показує деяку складність для його правління, для вищого суспільства та для бізнесу Китаю. Проте з цими проблемами Сі Цзіньпін зможе справитися. Близько 17 червня Сатурн дасть можливість зійти негативним плодам, які будуть стосуватися статусу та здоров'я Сі.
Це може програватися плюс-мінус місяць від цієї дати, тобто від 17 червня. У 2024 році Сатурн буде вивертати назовні питання з далеким зарубіжжям і може активувати втрати для Сі Цзіньпіня та його країни. Але знову ж таки є ймовірність, що він упорається з усіма такими проблемами і навіть вийде в плюс. Йому доведеться зіштовхнутися з реальними змінами та нестабільністю у 2024 році, що буде зв'язано з далеким зарубіжжям, ізоляціями і, можливо, з його здоров'ям. Період близько 15 листопада 2024 року також додасть проблем статусу та здоров'ю Сі Цзіньпіня. До речі, 2024 рік несприятливий для Сі Цзіньпіня у плані перельотів. На цьому я завершую це відео. З вами була я, астролог Сапего Анастасія. До наступних відео.